До кінця дві тисячі шістнадцятого у кожному приватному будинку чи квартирі буде встановлено газові лічильники. Прийнятий у дві тисячі одинадцятому закон про забезпечення комерційного обліку природного газу зобов'язав облгази за чотири роки встановити прилади в усіх житлових приміщеннях, де у побуті використовується блакитне паливо.
Первая категория – это там, где газ используется комплексно, то есть установлена газовая плита, установлено э, оборудование в виде проточного водонагревателя и э, в виде отопительного котла. Вторая категория людей, где устанавливаются эти счетчики на сегодня, это э, квартиры и жилые дома, где установлены газовые плиты и там, где установлены проточные водонагреватели. Нами было внедрено на сегодня освоение новой технологии. Это установка счетчиков с помощью гибких труб, это система Фитикон так называемая. И продолжаем устанавливать счетчики при помощи сварки.
У Криворіжгазі підкреслюють, що послуга з встановлення лічильника газу, як і сам прилад, є безкоштовними.
Потребитель никаких затрат при установке счетчиков нести не должен, не обязан и не несет. У нас существуют договора с рядом фирм, которые то же самое устанавливают эти счетчики, и точно так же устанавливать они их должны бесплатно. Потому что средства на установку этих счетчиков выделяются под Криворіжгаз. Если где-то в процессе установки счетчиков кто-то начинает требовать какие-то деньги, есть уже ряд жалоб по этим вопросам. Еще раз повторяю, установка счетчиков совершенно бесплатна, но это касается только установки счетчиков.
До того ж, лічильники, які встановлюють споживачам, доведеться здавати на експертизу один раз на вісім років. Це максимально допустимий інтервал перевірки технічного стану лічильників. Втім, за начебто безкоштовним встановленням лічильників газу криються інші автоматичні витрати. Приміром, якщо ви банально купили нову газову плиту, вам доведеться отримати офіційний дозвіл Криворіжгазу на її встановлення. До того ж, заплатити ще за один пристрій, який контролюватиме безпечний режим подачі палива – сигналізатор газу. Навіть за скромними підрахунками, процедура обійдеться споживачеві щонайменше у двісті вісімдесят гривень.
Стоимость изготовления эскиза, ну, в пределах восьмидесяти гривен. Мы требуем в обязательном порядке э, привести в порядок дымоотводящие патрубки, чтобы они были не из э, несертифицированного материала, чтобы они соответствовали действующим на сегодня нормам. И кроме того, требуем установить сигнализатор газа. Это предписано правилами безопасности. Стоимость сигнализатора на сегодня, э, ну, самого дорогого шестьсот-восемьсот гривен, самого дешевого, но тот, который обладает всеми параметрами, необходимыми для контроля безопасности воздушной среды в квартире, Это порядка двухсот-трёхсот гривен.
У газопостачальній компанії запевняють, що встановлення газових лічильників – це не лише питання обсягів реального споживання палива, але й питання безпеки.
Дело это правильное, благое, оно тем более требуется э, нормами закона. Вот. Пускайте, пожалуйста, тех работников, которые пришли с установкой счетчика для выполнения ими своих задач.
Газові лічильники вже встановлюють у Довгинцівському, Дзержинському, Жовтневому, Саксаганському, Тернівському районах. Цьогоріч планується встановити понад вісімнадцять тисяч лічильників. А вже з наступного року приладами обліку газу забезпечать жителів решти районів міста.
Если на сегодня к абонентам э, мы не попали с установкой счетчика, не надо торопить события, мы планомерно работаем по этому направлению. Придем не в этом году, так в четырнадцатом, не в четырнадцатом, так в пятнадцатом. Но до шестнадцатого года постараемся обеспечить узлами учета всех потребителей.
У Криворіжгазі закликають жителів толерантно ставитися до фахівців і пускати їх у квартири для встановлення лічильників. Відповідно до закону, якщо споживач відмовляється встановлювати прилади обліку, газопостачальне підприємство має право припинити постачання палива. Тоді споживачеві доведеться зробити це за власний кошт, щоправда пізніше, з настанням першого січня дві тисячі шістнадцятого.